Набір компресів 1870 гривень, 12 наборів, 6 ось таких для спини і 6 таких для коліна. Покажу вам ближче, що це за компреси. Це багаторазовий компрес от на коліно. Тут є така подушечка, всередині гель. Його можна або на 15-20 хвилин в гарячу воду, або на 1 годину в холодильник. І ви використовуєте його як гарячий компрес, так і холодний. Подушечка вставляється сюди у таке спеціальне відділення. Так. Ось так ви прикладаєте на коліно. О, вірніше, отак на коліно. І замотуєте тут, фіксуєте собі на вашу, воно підходить на будь-яке коліно. Значить, холодний компрес використовується при розтягненнях, при ушибах, а гарячий компрес, коли там боль, невралгії йдуть в коліні, ставите гарячий компрес. У нас є інструкція, і тут в інструкції все розказано, можна перевести. Точно такий же компрес іде на спину. Так само подушечка з гелем, ви її або охолоджуєте, або ставите в гарячу воду. У спеціальне таке відділення її вставляєте і класно на спинку ставите, коли болить спина або коли є пошкодження, класно воно гріє або охолоджує. Значить, 1800 гривень, 12 компресів, 6 на коліно, 6 на спинку. Замовляйте наших менеджерів.